Так, судове засідання оголошується відкритим, проводиться підготовче судове засідання по кримінальній справі за про обвинувачення Мацелюха В М за частиною першої статті триста шістдесят чотири, частини першої статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України та Шипка Н М за частиною другої статті сто дев'яносто, частини четвертої статті двадцять сьомої, частини першої статті триста шістдесят четвертої, частини четвертої статті двадцять сьомої, частини першої статті триста шістдесят шостої, частини третьої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Добрий день.
Так, прошу секретаря доповісти, хто в нас з'явився в судове засідання.
Судове засідання по кримінальному провадженню з'явилась прокурор Горин, обвинувачений Мацелюх і захисник Чорній. Обвинувачена Шипка не з'явилась, однак телефонограма про відкладення, оскільки хворіє, більше знає її захисник.
Справа слухається в складі головуючого судді Воробець, числі секретаря Чорній, прокурора Горин і захисника Чорній. Так, думка прокурора. Оскільки відсутня в нас одна обвинувачена.
Ваша честь, оскільки відсутня з поважних причин обвинувачена Шипка, е, причину її явки нам невідомо, вважаю за необхідне відкладення судового розгляду, підготовчого судового розгляду на іншу дату і, е, відповідно, повідомити належним чином обвинувачену Шипку.
Так, е, захист.
Що адвокат в інтересах Шипки Наталії. Шипка Наталія в дійсності хворіє, ваше перебуває на стаціонарному лікуванні, ми довідку надамо. Просимо перенести розгляд даної справи в зв'язку для з'ясування обставин.
Приблизно скільки вона буде?
Ну, я так думаю, до двох тижнів, ваша честь. Там в неї так десь то є грип, чи що тут у неї.
Обвинувачений, ваша думка щодо відкладу?
Не заперечую.
Не заперечую. Суд, порадившись на місці, ухвалює розгляд справи відкласти на дев'ять тридцять вісімнадцятого лютого. Якщо інших клопотань немає, на сьогодні судове засідання оголошую закінченим.